Одразу хочу сказати, що Веном: Останній танець мені не сподобався. Так, отак, прям у лоба. Але і в той самий час я розумію, що деяким людям це кіно може дуже сильно зайти. Одразу ж скажу, що у цього фільму купа проблем, але це все одно найкраща з трьох частин цього франчайзу. Ну і одразу ж зазначу, що в огляді я розповім, кому і чому цей фільм може сподобатись, і для чого він взагалі був створений. З вами ТаносХ, поїхали! Веном: Останній танець є вільна екранізація глобальної арки коміксів Марвел «Король у чорному», в якій король симбіотів Нал прибуває з космосу на землю та майже знищує всіх героїв та лиходіїв всесвіту цього самого Марвел. Особисто я не вважаю цю глобалку, чимось ідеальним, великим чи щось таке. Але читати її вперше було цікаво і від неї прям смерділо, у гарному сенсі цього слова, епічністю та глобальністю подій, що хотілося б побачити і на великих екранах. Хотілося би. Але Веном 3, він теж показує Нала, наприклад, трішки, та розповідає більш-менш те, що було і у коміксах, типу. Але все це робиться у вигляді не епічної битви людства з гігачат лиходієм Марвел, а як довгий пролог до короля у чорному. І лише у фіналі фільм тізерить нам все те, що очікує всесвіт Sony у майбутньому з цим самим Налом. Або всесвіт MCU. Зараз взагалі там нічого не зрозуміло, тож будемо вважати або MCU, або Sony. Тож, якщо будете йти на фільм, готуйтеся, що все, що показали у трейлерах, це все, що є у фільмі. Жодних, абсолютно жодних сюрпризів. Ця картина – це такий собі ледачий роуд-муві, де Едді Брок та Веном мандрують локаціями від Мексики до Невади з досить нелогічною ціллю для себе та водночас плюють на все, абсолютно на все те, що було у героїв у перших двох частинах. Якщо ви не дивилися першого дорогого Венома, ви можете спокійно йти на третього, тому що, згадки, звичайно, будуть, але вони настільки мінімальні, що взагалі не впливають на оповідання. Іноді це все нагадує кіно з 90-х, іноді невдалий стендап, іноді мультфільм, але у більшості часу скетч-шоу, де сцени особливо ніяк не пов'язані одна з одною, а лінії героїв вириваються та ніяк не тримають загальний темп оповідання. Вони просто є, але вони зайві. Тут у нас герой несподівано починає танцювати з фан-сервісом усього франчайзу, хоча до цього буквально він прямо каже, що не треба робити цього, що він робить під час танцю. Тут у нас доктор згадує у найшаленіший спосіб своє дитинство.
Тут персонаж смішно починає грати на ігрових автоматах. Ну а тут десь режисерка навіть починає чомусь включати неробочу драму та старатися давати якісь криві наративи через криві ж діалоги. Це, якщо що, я про мандрівку у автобусі. Історії у цьому фільмі занадто багато, бо її якість – це точно не те, що ви можете поставити у приклад своїм конкурентам у жанрі. І все це виходить з двох причин. По-перше, у фільмі просто жахливий сценарій, який не рятує нічого, абсолютно. Це буквально велетенська груда лайна, яка топить увесь проект. А по-друге, сценаристка перших двох частин та What a Twist дружина Тома Гарді стала режисером триквелу. І як написання сценаріїв до цього франчайзу у першому та другому Веномі, режисура цієї серії фільмів їй теж не вдалася. Я не хочу нічого казати про те, як ця жінка зайняла цю позицію, або ж торкатися її особистого життя, мені це не цікаво. Але на мою власну думку, погана режисура та сценарій у фільмі «Веном 3» саме через її, маленьку кваліфікацію як спеціаліста. Якщо компанія Sony може і хоче інвестувати гроші у такі дивні рішення, окей, але, як на мене, це дивно, особливо з урахуванням останніх провалів франчайзу. Але давайте повернемось до фільму. Ми ж через нього тут, так? Картина розділена на дві частини. Перша, де герой йде у Лас-Вегас і потім там трішки тусується, і фінальна, де починається хоча б більш-менш цікаве оповідання та хороший екшен. І ось, знаєте, екшен – це те, що пом'якшує усі кути цього проєкту. Це дійсно один з найкращих сегментів абсолютно в усіх трьох фільмах. Нарешті, нарешті, творці показали битву симбіотів не як битву двох чорнильних плям, а як події, за якими цікаво дивитися, і де ти, як глядач, все розумієш. Графіка нормальна, камера працює добре, монтаж не у стилістиці нарізаного салату, тож тут окрема подяка від мене. Ну і події тут сюжетно логічні, от саме в екшн-сцені. Чому не можна було зняти увесь такий фільм? Не зрозуміло. Точніше, зрозуміло, через брак грошей, так, але все-таки бюджет у фільму і так немаленький, 120 мільйонів, і можна було б хоча б додати, один-два цікавих екшн-фрагмента. Саме жахливе, що Веном виглядає просто як серіал, як сучасний серіал, але точно не як блокбастер. Хочу подякувати Дмитру та Дар'ї, Олександру та Михайлу, Фрімену, Павлу та Ярославу. Окремо хочу привітати Звероїда та пані Рака. Дякую вам всім за допомогу і дякую кожному з тих, кого ви зараз можете побачити на екрані. Поїхали далі. Що ж до усього іншого, то, давайте так. Герої тут розкриті просто жахливо. Сюжет дуже і дуже грубо і без жодного логічного сенсу закінчує історію Венома від Sony, але при цьому залишає більше питань, аніж відповідей. Ну і найголовніше, Картина не може подарувати емоції, справжні емоції, хоча дуже сильно старається бути Форсажем 7 у своєму фіналі. Але бути Форсажем 7 та старатися – це різні поняття. І ось це все не сподобалось мені, але я впевнений, от зараз взагалі без сарказму і жартів, що загальному невибагливому глядачу буде все ок, жартики смішні та тупенькі, пару разів герої жартують про члени або секс, наш дубляж знову-таки прекрасний, додає додаткові бали до фільму, екшоні у кінці хороший, та й фільм йде всього десь 100 хвилин, він досить коротенький. Коротше, все зроблено для того, щоб простий глядач подивився цей фільм, не знайшов тут такого глобального лайна, як я це все описую, та забув його через пару годин після перегляду. Тобто, буквально, як це і було з Веномом 1 та Веномом 2. Лише зазначу, що цього разу Sony все-таки змогла таки нарешті показати хоча б хороший екшен. На цьому, блін, дякую. Куди буде йти фільм та франчайз далі, та Бог його знає. Якщо переносити Налу у MCU, то це треба робити після секретних війн, тобто після 2029 року, бо поки він взагалі не вписується у стратегію розвитку світу. Якщо ж у всесвіт Венома та Sony, ну, їм треба шукати нового Венома. Якщо продовжувати Sony Verse, то нащо це робити без Спайдермена? Заради Мадам Павутини та Морбіуса? Серйозно? Коротше, питань дуже і дуже багато, і сподіваюся, ми дізнаємось відповіді вже у найближчий час. Ну і при всій повазі до кінопрокатника B&H Film Distribution, який б і надав мені можливість подивитися цей фільм, я не можу рекомендувати цей фільм. Як і перші дві частини, я не люблю франчайз Venom, тому що він поганий. Але мені здається, що глядачі з 12 по 18 років залишаться задоволеними і навіть хтось назве цей фільм хорошим. Веноманайт.